Що робити, якщо курчата погано ростуть? Перше, що потрібно зробити, переглянути раціон. Давати повноцінний комбікорм для курчат відповідного віку. Додавати премікс, вітаміни та мінерали, підкислювач у воду для кращого травлення, джерело білка, соєвий шрот, рибне або м'ясо-кісткове борошно. Пропойки, неодноразово на це наголошував. Профілактика кокцидіозу, глистогонні препарати, огляньте на наявність зовнішніх паразитів, таких як воші, блохи, кліщі. Температура перші тижні до 25 градусів, поступово знижувати. Суха підстилка повинна бути постійно, хороша вентиляція без протягів, достатньо місця, щоб вони не штовхались. Також повинна бути свіжа, чиста вода. Можна додати легкий вітамінний розчин або підкислювач. І останнє – дезінфекція приміщення, де курчата знаходяться. У мене вони перший місяць знаходяться у брудері вночі і вдень на прогулянці на дворі. Брудер я обробляю йодокліном і кліносаном стабільно. І ваші курчата будуть рости як на дріжджах.